Було б добре.
Ну що, ми йдемо? Туди. Нагадую, 5 грудня 2015 року. В Україні дубак, там треба ходити в шубі. А я йду в воду. А точніше, Середземне море. Правильно? Можна Середземне море? Ну, респект. Ну, я поки що ще шари не опускаю. <laughs> Але зараз буду. О, шари в воді. Все, я пішов. <coughs> Крутяк. І не холодно. Поки що. Давай, ходи. А? Ні, давай, давай. Вода чиста. Я рідко очі відкриваю під водою.
Вода чиста.
Повторюю, 5 грудня. Я сам в шоці. Та ходи, не бійся, ні.
Я тут не плавав ціле літо.
Та, ну не в грудні, а в липні чи в серпні.
5 грудня я ще ніколи не купався.
Ромко, а ну ниряй на мене, на камеру, я зараз під водою тебе буду знімати.
Мене?
Конечно, да.
Ну давай.
Так, на, знімай мене, я теж зараз звідти на тебе. Коли я піду під воду, нічого не нажимай.
На.
Коли я піду під воду, ти теж її просто під воду на мене направляй.
Але вода файна взагалі.
Я ж кажу, вода супер. Респект.
Набрав?
Ні.
Але чого ти що солене, чуєш так?
Ну так. Ну чекай, ну ми ж не в калабані плаваємо.
Але в воді файно вообще труба. Бля, 5 грудня поплавав.
Тематично.
Вода як в басейні, да? Ром.
Напевно.
Вода, каже, як в басейні, бля. Знаєш, реально вода навіть краще, ніж цей був.
Ні що.
Свіжонька, чистонька.
Ну да.
Чим з тими туристами, блядь.
Русо туристо. Обліко моралі.
Habla español.
Я попливу собі чуть-чуть, бо я знаю незручно, боюсь її втопити. Все, на цьому наш репортаж наразі закінчується, бо і так уже 5 хвилин майже.
А ще буде другий раз.